Господу Ісусу слава, поклоніння, честь. Нам дарований ще час, наше життя продовжилось, за що схиляючись, ми дякуємо Господу. Дякуємо, що Він зберіг нас. Напевно, сьогодні збережені не всі, особливо там, де смерть безкордонно гуляє. А ми збережені. Ми в такій зоні, де наше життя, нашому життю по його милості не загрожує така тотальна смерть. І ми повинні дорожити цим і дякувати Господу, і пам'ятати, що не у всіх так. І дорожити, і цінити цим. Продовжуючи наше життя і слідування за Господом по Його милості, ми продовжуємо шукати Його волі, шукати Його слова, істини і світла. І сьогодні ми завершимо розгляд першого післання до Коринтян, яке написав апостол Павло, п'ятий розділ, і завершуючи його, ми завершимо його думку. Думка заключена в наступному. 5.9. Я ще раз читаю, ми дійдемо до заключного слова і потім завершимо текст. Я написав вам в моєму післанні не сходиться з блудниками, але не взагалі з блудниками цього світу. В цій точці необхідно зазначити, що апостол показує, що це не являються блудники, безбожники в цьому світі. Це не така категорія людей. І тому він уточнює, що мова йде не про блудників, світських людей, які займаються цим ремеслом, і інших, які в цьому перебувають. Він каже: я написав вам не сходиться з блудниками, але не взагалі з блудниками цього світу, або такими, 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 такими. Інакше, якщо би ви хотіли виконати моє слово, а вам прийшлось би повністю вийти з світу. Це дуже цікавий вислів, що означає, що в цьому світі, окрім блудників, хижаків, користолюбців, алчних, ідолопоклонників. Це світ. Він кишить цим. І ви не змогли би відділитися від них, так як в світі, в принципі, і є всі ці категорії, і всі люди належать до якоїсь однієї із них. От що він говорить. Він каже, якщо б ви спробували це зробити, то ви не можете цього зробити, так як якщо ви відділитесь від одного сусіда, який є блудником, то вам і зміститесь в одну сторону, то з іншої сторони у вас буде ідолопоклонник. Якщо ви захочете тепер відділятися від нього, то з третьої сторони буде ще якийсь. Таким чином вам прийдеться вийти з світу. Куди ви підете, щоб з ними не перетинатися? І тому він уточнює, мова йде не про безбожників і грішників в цьому світі, а тими. Тепер я написав вам, не сходиться ні з ким, хто зветься братом. Я ще раз наголошую, не він сам себе називає братом, а він називається братом, тому що прийнятий як брат. Тому той, хто я написав вам, не сходитися ні з ким, хто, називаючись братом, він є блудник, користолюбець, ідолослужитель, злоріка, п'яниця або алчний. З такими навіть не їсти. Остання категорія – алчний. І як я вже кілька разів дублював свою думку, я повторюю її ще раз. Мова не йде про людей, допустивших якийсь прогріх, навіть із цих шести. Мова йде про погружених, призвичайних і постійно перебуваючих під захватом цього гріха в цій зоні. І алчні, мова йде про них в цьому ж самому контексті. Тобто людина, яка, займаючись цим ремеслом, повністю поглинута ним. Давайте розглянемо, хто є алчні. Алчні має корінь цього слова. На російській мові цей корінь звучить алкать, тобто спрагнути.
Ненаситно бажати. От що означає алкать. І алчний – це той, хто безперервно, ненаситно перебуває в певному устремлінні і, знаходячись там, безперервно проявляє цю сторону. Жадібність, спрагнення і устремління безперервно до якогось захвату. Із мого досвіду і спостережень, серед віруючих зустрічаються такі люди. Щоб побачити їх, я виділив кілька характеристик, які можуть нам вказати на тих людей, хто підлягає або підпадає під цю категорію. Алчні. Перше, це люди, які у гонитві до цілі не знають кордонів. Людина, яка поставила ціль, і справа навіть не в тому, гріховна вона чи ні, її ціль. Якщо алчний поставив ціль, він не знає кордонів і не признає цих кордонів, щоб її досягнути. Алчна людина піде на компроміс з совістю і з усім, що перетнеться їй на шляху, що перешкодить їй. І, обійшовши все це, буде йти до цілі, аж поки не досягне її. Алчна людина знайде способи обійти перешкоди, які можуть повстати в її цілі. І принципи, які можуть бути встановлені перед нею, щоб не обходити їх і не опускатися вниз. Вона обійде їх, не дивлячись ні на що, тому що рушима ціллю, а якщо точніше, прагненням до цієї цілі. І тому алчність – це задоволення самим прагненням більше, ніж ціллю, до якої це прагнення направлене. Це глибинна сутність алчних людей. Таким чином, рухаючись до цього задоволення, вони обійдуть будь-які кордони, не дивлячись на перешкоди і на будь-які принципи, не дивлячись ні на що. Це одна із характеристик таких людей. Вони ніколи не бувають задоволені.
Ще одна характеристика алчних людей – неможливо задовольнити їх. Вони не бувають задоволені, і вигляд їхній завжди незадоволення. Вони ніколи не можуть отримати повної радості, так як ніколи не задоволені нічим. Причому, якщо запитати їх, а який предмет або яка ціль, чи навіть яка мрія чи уява може їх задовольнити, вони її не окреслять. Так як в самій сутності не ціль важлива, а ця ненаситність прагнути чого-небудь, щоби цим прагненням і цим переживанням задовольняти свою алчність. Таким чином, їх не можна задовольнити, давши їм все, що тільки може мати людина. Вони все рівно будуть продовжувати безперервно шукати чогось ще, не задовольнившись. Ще одна із характеристик – ці люди завжди впевнені, що заслуговують на більше від людей, які їх оточують. У них є висока оцінка, і вони переконані, що їх недооцінюють. І впевнені, що вони заслуговують на більше зі сторони людей, але не тільки. Вони хочуть, щоб це було за їхній рахунок. І це більше отримати завдяки їм же ж, тим, кого принизливо вважають нерозумними, сліпими і мілкими, нездібними оцінити їхню велич. Отже, вони нав'язують цю ідею тим, хто може піддатися цьому, і використовують їх. І в цьому контексті наступна характеристика – вони майстри маніпуляцій. Алчні люди настільки майстерно і точно вміють маніпулювати свідомістю і людьми, що, напевно, це одні із найпрофесійніших майстрів цього ремесла.
Вони істинно вміють тонко, спритно приєднатися або приклеїтись до чужих заслуг або до чужої роботи, яка зроблена іншими, так, щоб отримати максимум заслуженого і перенаправити цю заслугу собі, а не тим, хто її заслужив. Вміло приклеївшись, вони представлять ситуацію так, що вони й будуть героями в цій справі, хоча, можливо, навіть до цього нічого не доклали. А ті, які дійсно це здійснили, залишаться на другому плані. Вони, майстерно маніпулюючи, здійснять таку перестановку. Більше того, вони уміють підлеститись до тих, за чий рахунок потім прославляються, і купити їхнє прославлення, не докладаючи до цього жодних зусиль. Так як, пробачте, можливо, не всі знають цю байку про Буратіно, головне набрехати нормальненько і купити їх, і вони самі віддадуть все те, що потрібно. Тому, маючи таку майстерну здібність маніпулювати, вони завжди вважатимуть себе на високому рахунку за чужий рахунок. І завжди майстерно обійдуть тих, хто дійсно заслуговує на повагу чи пошану. Ще одна характеристика відносно алчних. Вони хочуть все і відразу. І вже. Вони не згідні ділити це на частини і відправляти це в майбутнє. Все відразу і зараз. Їх не цікавить майбутнє. Вони не ті, хто розраховують на довгу дистанцію, на якій потрібно щось вкласти, щось віддати, щось заплатити і потім отримати. Їх не цікавить те, що в майбутньому. Головне – витиснути максимум вже і якнайшвидше. Це алчність. Їх мало займає пропозиції отримати щось пізніше, в майбутньому. Вони хочуть все тепер.
І навіть якщо в майбутньому вони щось втратять, їх це не цікавить. Тепер все і відразу. Це ще одна риса, яка проявляє їхню алчну сутність. Наступне. Центр уваги і говоріння в них завжди я. Вони завжди розповідають про себе і практично ніколи не розповідають про інших. Їх не цікавлять інші. Причому ні гірші, ні кращі. Їх цікавлять тільки вони самі, і вони готові представити тільки себе у всій красі власної уяви і фантазії, не маючи ні найменшого підтвердження тому, що представляють з практичної сторони фактами. Вони спочатку роздувають ілюзію в своїй свідомості стосовно себе, вірять в неї так, начебто це так, а потім вкладають те, в що вірять, іншим в розум, щоб і інші вірили, що це правда. Таким чином, вони ілюзорно створюють свій образ, нав'язуючи їх в свідомості тим, хто піддається таким методам маніпуляції або гіпнозу, коли тобі розповідають гарну байку з красочним представленням в барвах, а ти ведешся на те, забувши спитати, а які факти цього всього. Тим не менше, є ті, які готові цю байку слухати і вірити в неї, що так воно і є. Вони особистості з позиції їх не цікавлять, що думають і відчувають інші. Їм абсолютно байдуже, що про них думають. Їм байдуже, як їх оцінюють. Головне, як вони самі себе оцінюють. Все решту брехня і неправда, сліпота і примітивність. Ось оцінка тих, хто їх недооцінює. Для них неважливо, що думають, і неважливо, що відчувають інші від їхньої поведінки або говоріння. Це їх не цікавить.
Вони переконані, що тільки те, що думають вони, і те, як вони оцінюють, це єдина істина, все решту сліпота, заблудження і примітивність. Так як вони на такій глибині чи висоті, що ці примітивні просто не можуть досягнути, щоб їх охопити або побачити чи приблизитись. Тому вони дивляться на них як на бідних нещасних, яким не дано це пізнати. Навіть з такої позиції розглядають тих, хто не довіряє їхній картині про самого себе. Якщо вони натикаються на недовіру і сумнів супроти їхньої байки, вони вважають цих людей нещасними, ну і їм не дано просто бачити великих. Вони невгамовно заздрісні. Невгамовно заздрісні. Вони заздрять всім і всьому. Причому неважливо, володіють вони чим-небудь чи ні. Навіть якщо вони володіють більшим, ніж хтось, вони все рівно заздрять тим, хто володіє хоч чимось. Фактично, в них сильне невгамовне бажання володіти чужим. Звідси йде все прагнення. Суть не в тому, скільки вони мають і наскільки вони перевершують тих, хто має щось. В них просто невгамовне бажання заволодіти тим, що мають інші, і витіснити інших, щоб вхопити собі. І вони йдуть до цього маніпулятивним способом, щоб відібрати. А інколи їм самі віддають те, вміло представивши ситуацію. Отже, заздрість і прагнення володіти чужим – це ще одна лінія і характеристика алчних. І останнє. Вони прагнуть і вимагають глибокого співчуття до себе. І це безперервно. Вони дуже ранимі і дуже боляче сприймають, коли їх недооцінюють або не висловлюють співчуття.
Але самі вони не бояться завдавати болю іншим. Більше того, їм це подобається. І їх абсолютно не цікавить, що роблять їхні діла, поведінка, слова чи вчинки, які вони здійснили. Їх не цікавить наслідки, які вони залишають в серцях людей. Їм байдуже, вони хотять співчуття тільки собі. І не виявляють такого ж співчуття іншим, так як не вважають їх достойними цього співчуття з різних причин, про яких я сказав вище. Вони не бентежаться від того, що причиняє їхня поведінка іншим. Це не цікавить їх. Але вони дуже гостро ловлять те, що причиняє чиясь поведінка їм, і не упустять найменшу помарку чи помилку, чи найменшу лінію, яку так чи інакше хтось допустив і причинив їм неприємне переживання чи неприємне відчуття. Вони ніколи це не пропустять і не забудуть. Вони вважають, що це занадто для таких високостей, як вони. І той, хто дозволив собі це, заслуговує на презирство, ганьбу і зневагу, так як поступив так необачно. Вони надгрубі, наглі і байдужі відносно інших. І в цьому контексті їх не цікавить, що вони роблять людям в цій грубості, байдужості і наглості. Їм не приходить необхідність цим займатися. Для них важливо, що зроблено їм. Вони весь час переймаються тільки так званими власними ранами, яких їм ніхто не наносив. Вони їх самі видумують, самі формують, самі нав'язують, а потім звинувачуючи інших, що це їм причинили шкоду. Все це майстерність і професійність маніпуляцій перетасовувати ситуацію так, щоб у кінці виглядати ображеним чи жертвою.
І останнє. В них є єдине життєве кредо – завжди виступати з позиції жертви перед тими, по відношенню до кого вчинили злодійство, і завжди виступати з позиції високості перед тими, хто причинив їм якусь реальну шкоду. Це життєве кредо, яке ніколи не міняється. Це правило і принцип, який керує всім їхнім життям, всіма їхніми кроками і словами. В принципі, цей перечень можна продовжувати, напевно, ще враз, якщо більш детально оглянути різні сторони і форми проявлення алчності. Але я думаю, цього достатньо. І якщо людина веде себе таким чином, і це християнин, апостол говорить, таке царство Боже не внаслідує. І не тільки. Той, хто при застереженні і наверненні його на істинність християнського шляху, де кожен дбає про іншого і рахує іншого вищим за себе, відмовляється розкаятись і навернутись, така людина недостойна залишатися серед святих, недостойна зватися святим, недостойна розділяти з святими нічого. І це остання категорія в цьому списку. І тепер на завершення я дочитаю текст 5 розділу. Отже, якщо хтось такий, чи такий, чи такий, чи такий, з таким навіть не їсти. І 5.12 завершує. Бо навіщо мені судити тих, хто поза церквою? Апостол Павло ще раз говорить, що я не говорю про світських людей, про безбожних, я говорю про братів, хто в церкві. Бо навіщо судити мені тих, хто поза церквою? Хіба ви судите не тих, хто всередині церкви? Отже, мова йде про те, щоб це судження виносити тим, хто в церкві, а не тим, хто не являється частиною церкви, тим, хто не являється братом, тим, хто являється безбожником, який не признає ні Бога, ні Христа, ні церкву. І завершує. А тих, хто поза церквою, буде судити Бог. Отже, суд блудникам і всім іншим з цієї категорії, які не являються віруючими, Бог судитиме в свій час. І завершує. Отож, видаліть опоганеного із серед вас самих. Це відношення до тих, хто серед вас. І той, хто призвичаївся до якого-небудь ремесла одного із цих, апостол говорить: видаліть цю закваску із серед вас, бо мала закваска квасить все тісто. Тож нехай так не буде. Видаліть, святі, закваску. Видаліть закваску із вас або видалим закваску разом з вами. Така воля Божа. Тож нехай кожен, хто кому відкритий світло істини, нехай кожен, почувши це, очиститься від будь-чого, що в цьому перечні, нехай очиститься і буде прісним. Якщо ж він не послухає цього слова і продовжить, нехай буде видалений. І нехай буде тобі як митник і грішник. Так сказав Господь. Йому слава нехай буде в імені Ісуса Христа. Амінь.